Всім доброго дня! Зараз в цьому відеоролику для учнів 3-4 класів, для хлопців покажу завдання, яке вони повинні вчитися виконувати. Завдання пов'язане з тим, щоб контролювати м'яч і вміти набивати м'яч ногою. Для того, щоб у нас поступово це получалося все краще, у нас завдання спочатку, тримаючи м'яч у руках, ми відпускаємо і підбиваємо один раз ногою. Ловимо знову в руки. Коли у нас цей елемент виходить гарно, тоді ми набиваємо два разочки, ловимо в руки. Потім ми стараємося набити двома ногами по черзі, тобто правою, лівою, і взяти в руки. Зараз спробую вам це показати, і потім ми можемо виконувати ці вправи. І так, спочатку набиваємо <clears throat> однією ногою, підбиваємо. Я відпускаю рукою, нога працює і в руки. Направляєте м'ячик, вчіться, щоб він не високо підкидуємо, достатньо і не дуже низько, щоб нам не потрібно було нахилятися за м'ячиком. Коли у вас гарно виходить цей елемент, тоді ви переходите на підбивання два рази. Більш-менш у мене виходить, я переходжу на підбивання м'ячика два рази. І так, раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Однією ногою у мене виходить непогано два рази. Тепер спробую лівою, правою або правою, лівою. Ліва нога у мене трошки слабша, не така робоча, треба її розробляти. Зараз спробую. Раз, два. Так. Майже. Раз, два. Раз, два. Ось так. Ми стараємося, у мене вже виходить. І так ми покращимо свій результат. Потім ми переходимо на набування на кількість 3 рази, 4, 5. Можна однією ногою. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять разочків. Може бути більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось таким чином ми набиваємо м'ячики, вчимося. Коли виходить набивати один разочок гарно вже, відшліфувати цей елемент, переходимо на набивання ногою два рази, потім три, і у нас буде получатися. Бажаю всім хлопцям успіхів в виконанні цього спортивного футбольного елементу з м'ячем. До зустрічі!